Урок «Я пізнаю світ», тиждень 3, урок 23, сторінка 15. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – сторони світу. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з основними сторонами світу. Північ, південь, захід, світ. Переглянемо відеофрагмент до нашого уроку.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Ось така гарна наша Україна. Обираючи саме напрямок, ми повинні сказати, куди ми йдемо – на північ, на південь, на захід або на схід. Наш робот Бубу звертається до другокласників із такою інформацією. Старанно виконуй завдання уроку, і ти станеш супермандрівником. Попрацюємо із політичною картою. Розгорніть зошит на сторінці 34 і 35. Перед вами політична карта світу. Тобто тут зібрані всі країни на всіх материках, які є. Знайдемо на нашій карті і обведемо материк Північна Америка. Ось він, материк Північна Америка. Чому він так називається Північна Америка? Тому що розташований на півночі нашої карти. Знайдемо другий материк Південна Америка. Обведемо олівцем червоного кольору. Ось він, материк Південна Америка. Чому так називається? Тому що розташований саме в напрямку півдня. Два материки Північна Америка і Південна Америка отримали свою назву від того, як вони розташовані. А ось тепер знайдіть на материку Південна Америка країну під назвою Аргентина. Ось вона фіолетовим кольором показана Аргентина. Саме в цій країні були знайдені наскельні малюнки в печері Куєва де лас Манос.
Повертаємося знову на сторінку 15. Квапка також відвідала Аргентину і написала про це звіт. Підкресли помилки, які вона допустила. Читаємо разом. Аргентина – країна, розташована в Північній Америці, правда? Подивіться ще раз. Аргентина розташована на материку Південна Америка. Тобто підкреслюємо слово. Ось що Квапка помилилася. Найбільше джерел, що розповідають про стародавню історію, саме словесних: знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя давніх людей. Де помилка? Знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг – це не словесні, це речові, саме історичні джерела. Серед історичних джерел науковці виокремлюють також зображальні, рукописні книги. Ні, це словесні, це не зображальні. Та речові, малюнки і орнаменти. Ні, це навпаки зображальні історичні джерела. Мене особливо вразило речові джерела в печері Куєва де лас Манос з іспанської «Печера безлічі рук». Правильно написала? Ні, тому що наскельні малюнки належать до зображальних історичних джерел. Це не речові. Речові – це знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг і зброя давніх людей. А ми повертаємося до карти. Знову сторінка 34. Якби ви мали змогу відправитися у подорож з нашої країни України до Аргентини, який би ви проклали шлях? Знайдіть, будь ласка, Україну. Ось вона на материку Євразії. Зеленим кольором є Україна. Далі у нас є Аргентина. Покажемо, нам треба із України прилетіти до Аргентини. Якщо ми сядемо в літак, то ми будемо летіти через багато-багато країн. А через які материки? Через материк Африка, до материка Південна Америка. Через який океан нам доведеться пролетіти? Через океан під назвою Атлантичний. Ось таку подорож ми з вами здійснимо. Наступна сторінка. Попрацюємо над завданням адаптера. Прочитаємо повідомлення разом із диктором.
Географічна карта є цінним джерелом знань про будь-яку місцевість. Вона показує, як розташовані об'єкти відносно один одного. Усі об'єкти на карті зображують з урахуванням сторін світу. Географічні карти допоможуть мандрівникам зорієнтуватися в незнайомій місцевості.
З повідомлення нашого адаптера ми дізналися, що географічна карта – це цінне джерело знань про будь-яку місцевість. Вона показує, як розташовані об'єкти один відносно одного. На півночі, на півдні. І географічні карти допомагають мандрівникам зорієнтуватися в незнайомій місцевості. Ось що головне. Тобто, не знаючи навіть цієї країни, маючи карту, ви знайдете все те, що вам потрібно. А тепер переглянемо ще один цікавий відеофрагмент.
Географічна карта – цінне джерело знань про навколишній світ. Люди здавна складали географічні карти. Вони допомагали мандрівникам орієнтуватися в просторі й були цінним джерелом знань про навколишній світ. Перші географічні карти були схожі на малюнки. Інколи на них зображували людей, рослини, будинки і навіть дивовижних уявних істот. Сучасні карти дуже відрізняються від давніх, оскільки людство вже багато знає про розташування географічних об'єктів на земній поверхні. Давні карти зберігають у музеях і бібліотеках. Погляньте, як реставратори відновлюють старовинні карти. Це дуже цікаво.
Ось так ви бачили, які цікаві були раніше карти. На них можна було побачити навіть незвичайних тварин, які, на думку людей, жили саме біля того чи іншого острова. Карти були створені дуже і дуже давно. Впродовж багатьох років людина складала карти. Ну а ми повертаємося до теми нашого уроку. Зафарбуйте на другій карті стрілочку. Яким чином? Стрілочку, яка вказує напрямок на північ, синім кольором, а ту, яка вказує на південь, червоним. Перевіримо. Стрілочка, яка вказує напрямок на північ, і стрілочка, яка вказує напрямок на південь. Синій і червоний. Поглянемо на наступне завдання, восьме. Проаналізуй, на якій карті сторони світу позначено правильно. Зафарбуй кружечок біля відповідного зображення. Подивіться, дві карти, вони мають позначення сторін світу. Північ, схід, південь, захід. Південь, схід, північ, захід. Правильний варіант на першому малюнку, тому що угорі північ, внизу південь, зліва захід, справа схід. Друга карта є помилкова, тому я її розфарбувала червоним кольором. Зелена правильно, червоний ні. Попрацюємо над завданням дев'ятим. Пригадаймо з вами навчальну одиницю. Географічне розташування будь-якого об'єкта – це його положення. Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів, материків, морів, океанів тощо. І так, як ще раз правильно прочитаємо? Географічне положення будь-якого об'єкта – це його розташування на земній поверхні відносно інших географічних об'єктів, материків, морів, океанів тощо. Виконаємо вправу для покращення зору. Ну а тепер переглянемо і прочитаємо електронне повідомлення від Бубу. Допоможіть Йоєві позначити на карті шлях до будинку Бубу. Один крок, одна клітинка. Ось карта. Рухатися ми будемо від зупинки до будинку Бубу в такому напрямку, як говорить наше пояснення.
Але один крок – одна клітинка. Дорогий друже, запрошую тебе на мій день народження. Надсилаю вказівки, за якими ти знайдеш шлях до мого нового будинку. Рух розпочинай від зупинки. Отже, беремо ручку, знаходимо зупинку і виконуємо 4 кроки на захід. 4 клітинки на захід. Ось ми зробили 4 клітинки на захід. 1, 2, 3, 4. Далі 6 кроків на північ. На північ це означає вгору. 6 кроків, 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Читаємо 2 кроки на схід. На схід, тобто праворуч. 2 кроки, 2 клітиночки. Один крок на південь. Напрямок на південь вниз. Ось він, один крок. І 2 кроки на схід. 2 кроки на схід, 2 клітинки. Ми з вами потрапили від зупинки до будинку Бобу. Молодці! Завдання 11. Розгадайте ребус. Дідусь, дід. Відкидаємо останню букву, додаємо «є» і в О написано слово дієслово. Чому дієслово? Тому що ми говоримо про слова, які відповідають на питання «що роблю?». Допоможіть прочитати повідомлення від мандрівника, поставивши в дужках запитання. Я подорожую. Що роблю? Подорожую. Я фотографую. Що роблю? Фотографую. Я милуюся. Що роблю? Милуюся. Подорожую, фотографую, милуюся – це слова, які означають дію слова, тому й називаються дієслова. Прочитаємо ще одне повідомлення, але додамо слова, щоб повідомлення стало зрозумілим. Я подорожую Україною. Я фотографую різні краєвиди. Я милуюся батьківщиною. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжували з вами знайомство із сторонами світу, вчилися визначати їх на карті і дізнавалися, які існують карти в стародавні часи.